Сьогодні хотілося розповісти про стан здоров'я жінки після сорока років. Всім нам відомо, що в періоді від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти років відбуваються глобальні перебудови в організмі жінки. Яєчники її припиняють синтез стероїдних статевих гормонів, спершу прогестерону, а потім естрогену. І після чого наступає остання менструація в житті жінки – менопауза. Дуже шкода, що третину свого життя пацієнтка проводить саме в клімактеричному періоді. І е, ми бачимо е, в цей період не тільки згасання менструальної, репродуктивної функції, але пацієнтку турбують і інші проблеми, які часто не пов'язані з репродуктивною сферою. Так до нас часто звертаються пацієнти із психоемоційними розладами, тобто на фоні е, клімаксу, на фоні менопаузи. Їх турбують е, роздратованість, е, погіршення сну, втрата пам'яті, уваги. Досить часто пацієнтів турбують дизуричні розлади, такі як часті сечопуски, сухість слизових оболонок, не тільки в інтимних зонах, але і в слизовій порожнині носа. Часто відбувається підвищена кровоточивість ясен. Узагальнюючи всі вище перелічені симптоми, які виникають у жінок в клімактеричному періоді, важко переоцінити роль естрогенів та прогестерону не тільки на репродуктивну систему жінки, але й на функціонування організму в цілому. Звичайно, що повпливати на період настання менопаузи ми не можемо, але своєчасне, адекватне призначення менопаузальної гормональної терапії з підбором адекватних доз дозволить нам призупинити і покращити якість життя пацієнтів в періоді менопаузи. Слід інформувати також пацієнтів про те, що після того, як вони вживають менопаузальну гормональну терапію, в літньому періоді ми значно знижуємо ризик виникнення у них серцево-судинних захворювань, такі як інфаркти, інсульти, попереджаємо виникнення хвороби Альцгеймера та ж деменція, профілактуємо розвиток цукрового діабету, переломів кісток шийок стегна, що є досить поширеним у періоді менопаузи. Звичайно, хотілося б наголосити, що перед прийомом менопаузальної гормональної терапії кожна пацієнтка повинна ретельно бути оглянута гінекологом. Вона повинна в повному об'ємі пройти певні клініко-лабораторні обстеження, зробити мамографію. При необхідності повинна бути проконсультована мамологом. У нашому медичному закладі на сьогоднішній день ми можемо допомогти пацієнтам покращити якість свого життя в клімактеричному періоді. Тому, дорогі наші жінки, подбайте про свою молодість та красу.